Хто вже не розуміє і далі починає там, які будуть виявляти скупчення цих дітей. Товарищ полковник, особовий склад за інструктаж вийшов, полковник Бандера.
Слава Україні! Бачите, що дуже багато у нас неповнолітніх, малолітніх дітей, починаючи з 12 до 17 років, які підтримали, так сказати, групи провокаційні, яка вкинула нам Орківська держава, Російська Федерація. Тому сьогодні ми відпрацьовуємо місто Черкаси. Ми не повинні допустити резонансних будь-яких подій.
Будь ласка, знаєте, є така організація «Редан» і антиредан. От, знаєте, да, що це російський слід? Набирайте 102, викликайте поліцію, поліція буде в числі напрямку.
Добре.
Добре? Дякую вам.
І вам дякую, гарного дня.
Гарного вечора.
Ну, свого аккаунта, правильно?
А ти не думаєш, що може бути проросійський?
Група.
Я не знаю, я ж вам чесно кажу, мене додають.
Російські групи хочеш
Ні, я говорив, що мене додають.
Ти взагалі не бентежить на яку тематику.
Як так сталося, що вашим телефоном з ваших слів користується друга людина, має проросійські пабліки, вам 16 років, ви батьків своїх не повідомили, і зараз і він вам скидає гроші на карту, і ви не розумієте, як це все робиться. Тут якось нам треба, щоб ви пояснили.
Тут ситуація в тому, що ви ж розумієте, що вас молодий чоловіче можуть підставити, да? Або опять, да, дивіться, от зараз в поліції до вас виникають певні питання.
Є логіка в моїх словах чи нема? Ну, є, правильно?
Так.
Ну, ваш телефон забитий російськими пабліками.
Давай, наверное, все-таки з ювеналами, хай вони уточнять цю ситуацію, да, потому
Будь-яка протиправна діяльність, яка вчиняється з використанням банківської картки вашого сина, в автоматичному порядку підв'язує вашого сина до протиправної діяльності цієї особи.
Як ваші діла? Що ви поробляєте?
А по скільки вам років?
Дівчатка, а в якихось таких групах молодіжних состоїте?
Ми просто з метою зараз спілкуємося з вами з тою, щоб попередити вас, що це є проросійські канали, і не, як мінімум не потрібно його підтримувати. Розумієте, до чого я веду?
У вас такий
Ось що, да? А ну покажіть. Ось що, Редан, да? ЧВК Редан.
Да.
Оце воно?
Да.
А можна я візьму ваш телефон? А це відео якесь таке воно?
Ні, це просто фото. Там ссылка есть.
А це вони оце таке скидають, да?
Да.
А у вас, дівчата?
Ви бачите, от це до чого ми ведемо, що це агресія, а ви не потрібно вам, щоб ви, не дай Бог, не попали в якусь неприємну ситуацію.
У вас є?
На вас буде складений протокол адміністративний, стаття 156, частина 3, продаж тютюнового виробу з рук неповнолітнім особам.
Я нічого не продавав.
4, 5, 6, 26. Ви хочете сказати, що 26 ельбарів і електронних сигарет ви возите просто так?
Це моїх друзів.
В Дніпровському районному суді.
Ага. Коли?
Вам на номер телефона прийде повідомлення.